Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
От вони, як завжди, то треба серйозно займатися, а вони дуркують.
І не кажи, і не зупиниш же їх, і нічого не скажеш, бо ще й образяться.
А могли б би зараз спокійно посидіти і розібрати, що ми будемо робити.
Сер, я викликаю вас на дуель.
Я приймаю ваш виклик, де і коли.
Ну хто так викликає на дуель? І де перчатка, яку ти мав йому кинути?
Ось, чим не перчатка?
Сучасні лицарі навіть на дуель не можуть нормально викликати шкарпеткою.
Дівчата, які ви скучні. До бою, сер!
Треба щось робити, бо так вони продуркують весь день.
Але ж нам обіцяли допомогти, чи може самі спробуємо?
Леді, ось дракон, якого я переміг.
Сеньора, а це вампір, який вам більше не загрожує.
Вампір, дракон, як це старомодно, хоч би щось свіженьке вигадали.
Чи ви книжки не читаєте, чи в кіно не ходите? Ну хоча б щось б ви знайшли в інтернеті.
Добре, тоді я Волдемор, а він Гаррі Поттер.
Я залізна людина. А ти?
А він Петрик П'яточкін. Іди рахуй слоненя.
А ти йому допомагай. Он двоє слоненят гасають, інших знайдете.
Так, хлопці.
Починаємо.
Це ж новорічний захід, давайте якісь новорічних героїв.
Воно то так, але не хочеться, щоб все було традиційно.
Не може там без Санта Клауса, без сніжинок всяких, без баби Яги.
Дійсно, давайте щось сучасне, щоб нам подобалось, хоча ми ж це для себе робимо.
Не для себе, але щоб нам не було соромно те, що людям покажемо.
Ой, давайте фентезі закрутимо. Не всі розуміють, що до чого.
О, бачу, що ви вже щось мудруєте. Добре, що я дала вам більше часу для підготовки. Як настрій ваш?
Та настрій то непоганий, та майже без діла сидимо.
А роботи не початий край.
Так, а вже хотілося щось робити, руки чешуться.
То піди помий їх, може, перестануть чесатись.
Давайте, давайте, час іде.
Та ми не сидимо без діла, ми думаємо.
Працюємо сірою речовиною, так би мовити.
Працюйте, працюйте. Гадаю, ви впораєтеся.
Ми вас не підведемо, не хвилюйтесь.
Ну, бачу, настрій у вас бойовий, тож я за вас спокійна. Я скоро принесу сценарій.
Сценарій?
Який?
Ой, ну що там може бути? Мабуть, все як завжди.
Точно, давайте самі щось вигадаємо, а потім підлаштуємося під той сценарій.
Дійсно, бо час іде, а ми все фантазуємо і нічого не робимо.
Я пропоную фентезі, накрутимо такого.
Та почекайте ти зі своїм фентезі, давайте зробимо новорічний детектив.
І хто кого вбиватиме? Я особисто хочу вижити.
Ну чому обов'язково вбиватиме? Щось хтось поцупив.
Або заховав, а ми маємо знайти.
А якщо ми це не знайдемо, то нам буде.
Безжальний, злий Санта! Ха-ха-ха-ха!
Казала ж, давайте щось не так, як завжди. А то знову приплели Санту.
Ще й коварного, безжального.
Може, досить кривлятися? Може, займемося справою?
Дійсно, не будемо ми чекати той сценарій. Давайте щось імпровізувати.
Я бачу, ви часу не гаяли і щось вже репетирували. Молодці! Впевнена, що все, що ви придумали, співпаде з нашим затвердженим керівництвом сценарієм.
Незвичайні пригоди Санта Клауса та його друзів.
Ну, вам все зрозуміло?
Ну геть про те, що ми й думали, слово в слово.
Навіть змінювати нічого не треба. Бери і роби.
Ми тут фентезі, дуелі, детективи.
Ага, губу розкатали, особливо про детективи.
Так, ви почитайте сценарій, а потім будете робити висновки.
Детективна історія про те, як Санта заховав скарб і наклав на нього смертельне закляття.
Тепер вам все зрозуміло?
Ого, це вже мені починає подобатись.
Ну що, до роботи?
А тепер всі на хвилинку завмерли.